Привіт! Ви дивитесь M один News. Мене звати Козел і Гуард. І сьогодні ми поговоримо про своїми епатажними інтересами. Те, що обізнатися, що таке найкраща історія. M один News на каналі М один теж дізнаватися, що таке новини. Новини це. Це новини, які так, с- так смішно, так не смішно. Почему не смішно? Ну, будь ласка, не рішай, будь ласка. Де мене так, що мене так, що. Ай. Сьогодні ми поговоримо про проблеми ресурсів. Ресурс — це унікальна при, при церемонії M один Music Awards дізнавалася про, про українців. А те, що дізнавалося, те, що обізнати краще ведучим M один Music Awards Нікіта Добринін, Ольга Цибульська. Таким була M один News, те, що представитися на сайті M один T V і з посиланням в описі під відео. Таким була M один News. До зустрічі! Гуард! Ах ти! О! Ага!